Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І поки десь там, далеко, за океаном, Дональд Трамп фарбує забори в чорний колір і будує рожеві мрії з приводу того, як же швидко завершиться російсько-українська війна і він нарешті отримає Нобелівську премію миру, Україна опинилась під черговим масованим комбінованим ударом з боку Р Ф. І тим самим ми по факту отримали відповідь на питання, наскільки ж серйозно вони насправді налаштовані на переговорний процес. Власне, про це і не тільки ми будемо з вами сьогодні спілкуватись, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, поки ми з вами ці дні думали, міркували, будували теорії про те, що ж Росія може зробити для того, аби уникнути перемовини з Зеленським, як же вони можуть зірвати взагалі цей переговорний процес, оскільки, ну, по факту вони ж не були на нього налаштовані, думали, що ж вони мають таке вигадати, щоб і рибку з'їсти, і на санкції Трампа не сісти. А виявилось, що особливо то не варто було і гадати, що вони не сильно то і паряться з цього приводу, і не думають, що там, як треба якось хитро зайти, обійти, ухилитись. Ні. Все виявилось значно простіше. І почалося із заяви Лаврова. Вдруге, ми побачили, що, здається, не тільки там Стівен Віткофф чогось не дочуває, але і сам Трамп, очевидно, не все розуміє. Ну, тут, тут по факту, звісно, також все ясно було і до того, але тим не менш. Росіяни вийшли і сказали, ви там якісь безпекові гарантії обговорюєте. Рубіо призначили, щось там представників НАТО зібрали. Так це все не буде працювати. Це не буде працювати без нашої участі, без нашого відома. Ми взагалі погодились на формат безпекових гарантій, про який ми ще говорили в двадцять другому році, що його мають забезпечувати постійні члени Радбезу О О Н. Ну, звісно, серед яких Китай, Російська Федерація з правом вето і оце ось все. Тобто сама Росія нападає, сама Росія ветує застосування цих гарантій до України. Ну, красота, ну красота ж яка, так? А американці сприйняли це як згоду на якісь там е, окремі гарантії безпеки. І вже по факту добра частина отієї зустрічі, а, вона, ну, зустрічі у Вашингтоні, де всі збирались, говорили про ці безпекові гарантії, вона була, виходить, ні про що.
Бо Росія цих безпекових гарантій не визнає, а отже війна буде продовжуватись. І тут якби такий момент, так, що це можна, звісно, назвати провалом, катастрофою, що все зійшло на нівець. Якщо, звісно ж, хтось вірив, крім Трампа, в те, що дійсно росіяни погодяться на ці безпекові гарантії, і е, з цієї зустрічі буде якийсь результат. Якщо ми вірили, що дійсно ця зустріч у Вашингтоні має наблизити нас до завершення російсько-української війни, до встановлення якогось сталого миру, то це, звісно, фіаско, це розчарування. Але якщо ми, саме Україна і Європа, розуміли, що це всього лише гра в імітацію, що просто зараз нам головне переблефувати Російську Федерацію, тобто самим Трампу показати, що та-да-да, ми віримо в швидке завершення війни, звісно, віримо, мир, дружба, жувачка, все буде, все буде, Фредович, обов'язково, всім серцем віримо і дякуємо вам. Ви найрозумніший, ви найкращий, ви найкрутіший. Але ставили насправді е, е, за задачу показати, що блефує Російська Федерація, тобто не вірили в те, що дійсно там ми наблизимось до цього, е, то тоді це не катастрофа. Тоді не катастрофа, тому що ну, от зараз Росія показує, що вони блефували, що вони обманували, коли говорили про, про наближення війни. Чи спрацює ця стратегія, чи змінить Дональд Трамп свою думку, це далеко не факт. Ми бачимо, що ну, там у людинки дуже, дуже багато проблем зі сприйняттям реальності. Дуже багато проблем. Каша в голові е, просто неймовірна. Він от заявив про те, що там і Крим, це ж Україна втратила Крим, а він розміром з Техас, каже Дональд Трамп. Посеред океану знаходиться. І неважливо, що Техас більший, в принципі, за всю територію України. То, то вже таке. Ну, про, про океан це, це окей, ще всі американці вважають будь-яку велику воду океаном, тому тут норм. Але в цілому сприйняття реальності там, там хромає дуже капітально. Ну, але ви скажете, ну це ж тільки перший момент, ну так, безпекові гарантії, щось десь не допочули, до того щось не допочули, не зрозуміли з приводу обміну територій. Ну, але все ж таки, це все може бути обговорено на двосторонній зустрічі між Зеленським і Путіним. Ну, не може ж Росія, від... ну, вже ж скільки анонсували, що вона відбудеться, не може ж Росія просто взяти і відмовитися від цієї зустрічі. Не може ж такого бути. А ви чули, щоб Росія погоджувалась?
Чи чули ми е, від російської сторони, від когось хоча б більш-менш значущого, що Путін зустрінеться з Зеленським найближчим часом? Чули? Не чули. Ми чули від кого це? Від американців або від європейців, від європейців, яким це передали американці. Що Трамп, що Трамп поговорив з Путіним, і Путін точно погодився. Але чи чули ми це від росіян? І ось що ми від них чуємо. В російському ем зе ес уникають конкретики щодо можливої прямої зустрічі Путіна і Зеленського. Той же Лавров знову, плюючи в обличчя Трампу, говорить, що Росія готова до продовження переговорів з Україною в будь-якому форматі, але потенційна зустріч на вищому рівні повинна бути підготовлена з максимальною ретельністю. Тобто мова не йде про дні. І навряд чи мова йде про тижні навіть. До зустрічі Путіна з Сі Цзіньпіном не варто чогось очікувати. А далі, що буде далі, незрозуміло, тому що, е, так, звісно, вони б могли спробувати використати це на свою користь, але це все ж таки ризиковано. Спробувати спровокувати Зеленського, а раптом він підготується і не спровокується, а спровокує на щось вас. Ну таке. Навіщо ризикувати, якщо можна без будь-якого ризику нічого не робити? Просто нічого не робити. Та й все. Просто далі тягнути гуму і розуміти, що санкцій з боку Сполучених Штатів Америки не буде. Ну, вони вже побачили, що там, окрім блефу, нічого немає. Це вже було декілька разів. Вони дали кістку Трампу, побачились з ним, там він щось поорганізовував, поактивнічав. На найближчі кілька місяців йому вистачить. Ну, може, ще домовляться про обмін полоненими, і тут, звісно, може бути великий плюс. Якщо нам вдасться завдяки цій авантюрі обміняти всіх на всіх, це буде, це буде велика перевага. І це можна буде вважати перемогою. Крім того, якщо говорити за конкретику, для нас добре те, що нібито є якісь погоджені напрацювання про закупівлю зброї у Штатів на дев'яносто плюс мільярдів доларів і спільне виробництво безпілотників на п'ятдесят плюс мільярдів доларів. Це вже дуже добре. Це вже чудово. Ну і на фіналочку. Ми вчора на стрімі обговорювали багато е, те, що Трамп вирішив пофарбувати стіну в чорний колір, тому повторюватися я не буду. Але ну, Трамп не залишає без е, порції крінжу, тому тут наша майже постійна рубрика «Крінжовий Трамп». Дві заяви його останні, ну я не знаю, яка краще за іншу. Перше, що він заявив в коментарі для Clash Report, що він зупинив війну між Азербайджаном і Албанією, яка тривала тридцять п'ять років. Вірменія, Албанія. Байдуже. Абсолютно байдуже. Ну і, звісно ж, назвав себе е, героєм війни на рівні з Нетаньяху. Ну, те, що Нетаньяху, е, м'яко кажучи, не герой війни, а навіть розшукуваний воєнний злочинець, якщо вірити Міжнародному кримінальному суду. То одне, а те, що Трамп себе записує до цього, до цієї когорти, ще цікавіше, бо він каже, я ж відправив літаки, які бомбардували Іран. Значить, я герой. Ну, а з приводу результатів там мирних ініціатив Трампа, цих всіх домовленостей, можна подивитись новини і побачити, як армія оборони Ізраїлю почала знову наступ на Газу вже безпосередньо на саме місто і захопила його околиці і почала домобілізовувати людей в Збройні Сили. Отакий чудовий миротворець Дональд Трамп з його результативними ініціативами. Що нам залишається в цій ситуації? Нам залишається триматись, нам залишається ставити вподобайки під такими от відео, якось це, підписуватись на такі чудові канали, так? Підтримувати Сили оборони України та незалежну політичну аналітику за реквізитами в описі до відео, там на телеграм-канали хороші підписуватись. Посилання також є там, або ось, ось бачите, оцей ку ар-код на екрані. Ну і, звісно ж, друзі, працювати кожен на своєму місці, приносити користь там, де це ми можемо е, робити, не турбуватись через те, на що ми не можемо повпливати. А поки не прощаємось.